Боже милости, нехідних, я твоїх, шляхом ти ведеш мене своїм, ти моя надія і оплати міцний, руку бачу, я Твою завжди, Боже, я на милість покладаюся Твою, Твою, сильники, чинити чудеса, я життя в Твої в руки віддаю, ти не Я не змозі слів прославити тебе, щом так сильно любиш, Господи мене, хай твоя до мене милість не мене. Ти знесилиш тих, хто прагне іншим зла, але душу зміцнюєш мою. Боже, я на милість покладаюся Твою, чи тичини ти чудеса, я життя твої надійні руки віддаю, ти не на від зла спасав, і брати я не небо слів прославити тебе, що так сильно любиш, господи мене. Хай твоя до мене не мене, навіть як тиме долом смерті шлях, буду довірятися тобі, страшно уявити, що моє життя не тобі належало колись. Боже, я на милість покладаюся твою, сили чинити чи чудеса. Я життя Твої надійні руки даю, ти не раз в мене віть на спасах, візі брати, я не змозі, прославити тебе, що праси на любиш, господи мене, хай твоя до мене милість, не мене, Боже, я на милість покладаюся, твою, сильний, Чудеса, я життя твої на дідні руки віддаю, ти не раз мене від спасав, спасах, відбрати, я не злозіс, прославити тебе, щом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене вилізне мене. mm <imitation>